Найголовніші події останнього місяця двадцять п'ятого року для України, для українців. Найголовніші події для нас із вами до кінця цього року. А, значить так, до лютого місяця нічого доброго не предвидиться і нічого нового не предвидиться. Ми живемо з вами у війні. І треба розуміти, що це і е, прильоти, і хуйові новини з фронту, е, нічого нового. Але треба також розуміти, що це не кінець нашої з вами історії. Далеко не кінець. Так що, народ, тримаємося, все буде добре. Віткофф і Кушнер зустрінуться сьогодні в Майамі з Умеровим. Що нам з вами після тієї зустрічі? Будемо мати три новини. Одна, що зустріч відбулася якось суперграндіозна. Друга, з цією грандіозністю тут же ми будемо бачити протиріччя в плані обговорення деталей договору або якихось пунктів договору. Типа все супер, все класно, але е, такі, знаєте, неможливі для виконання умови, або ті, які нас просто ведуть е, у прірву. Ну, типа, все, все супер. І далі якась фінансова допомога нас чекає. Подивимось. Коли я казав, що у вас немає карт, о, так, цитати великих погнали. Це був найкращий час для врегулювання, заявив Трамп. Знаєте, коли я був у цьому кабінеті і говорив про карти, боже, який я представляю з ним отак от, з ним жити, а з ним отак от розмовляти цілими днями. Це ж просто можна йобнутись головою. Я говорив, у вас немає карт, тоді потрібно було укладати угоду. Я думав, що той час був набагато кращим моментом для врегулювання, але вони за своєю мудрістю вирішили цього не робити. Зараз у них багато факторів проти них, сказав президент, прості господі, США. А, значить, на сьогоднішній день ставлення Трампа до нас з вами цікаво, і ставлення до рашистів. Ставлення штатів до рашистів. Прикольно. Прикольно те, що Штати дуже сильно ображаються зараз, і це буде видно надалі, Тому що не вони будуть е, основним, е, основним е, істочником врегулювання війни. Тобто, е, а, ви типу, вже домовилися? Ну ладно, типу, окей, тоді розбирайтеся самі, хер з вами. Це стосунок відношення Штатів до нас і з вами. Тобто, е, чомусь без них будуть прийм-, будуть прийматися основні рішення. Цікаво. Таке саме, до речі, ставлення і до е, рашистів. Прикольно. У ухваленому сьогодні бюджеті депутатам збільшили виплати на сто двадцять тисяч гривень. В смислі, збільшили, збільшили на сто двадцять тисяч гривень кожному, чи що? А до цього скільки було? триста сорок. Безугла заявила, що підтримала рішення, оскільки за таких виплат депутати не братимуть конверти, а отримуватимуть білу зарплату. Що ви кажете? Не так у нас все влаштовано, не так у нас все працює. Ой. Збільшення виплат депутатам. Я в шоці, блядь. Просто в такому, знаєте, вахірі от про цю подвійну вообще систему цінностей, подвійну реальність, яка зараз є. Купуємо елементарні речі для військових, тому що наша йобана держава, а саме е, оті люди, які самі собі підвищують зарплати, не можуть спонсорувати найважливіших людей сьогодення, просто не можуть, не в змозі, тому що не в змозі від свого кармана відірвати, розумієте? Хоча це наші з вами кошти. Просто елемент-, на елементарне ми з вами збираємо, а тут е, у людей, значить, на сто двадцять тисяч підвищили зарплату, щоб вони бідненькі ж не крали. Ну, йо-майо. Руки треба відрубати, щоб вони не крали. Оце події, а не збільшення зарплат. Як подія збільшення зарплат цих упирів на е, спижені кошти з бюджету? Ними же. Відповідь – ніяк. Як крали, так і будуть красти. Непогано, дякую. Фінляндія не готова. Чого? До чого? Надавати Україні гарантії безпеки. Проте готова брати участь в організації безпекових заходів для України. Що відрізняється від надання формальних гарантій безпеки? А, типа, ну просто на словах не готова, на ділі готова, я правильно розумію? Е, допомога Фінляндії нам в плані безпеки, гарантій безпеки, якась конкретна реальна допомога.
Конкретна реальна допомога. Причому у фінів можна запитати про будівництво, а саме або ем, захисних е, споруд, або захист інфраструктури, або захист будівель. Тобто вони в цьому шарять і вони будуть готові нам допомогти і допоможуть нам. У НАТО немає плану Б, так? На випадок припинення американських поставок зброї України, заявив генсек Альянсу Рютте. А план А у НАТО колись був? НАТО. Хм. Організація, яка має захищати світ, зараз безуспішно захищає саму себе. Італія призупиняє участь у програмі ПОРЛ, ПЮРЛ щодо закупівлі американської зброї для України. Ми будемо допомагати Україні дипломатією. Так, Італія, допомога Італії нам, та, що можна пощупати, та, що дійсно допомога. Значить, допомога Італії нам, вона однозначно буде, і та, яку можна пощупати, це буде тільки, знаєте, такими хвилями. Тобто вона то є, то її немає. Це буде періодично, але вона буде, що вони не заявляли.